Вітаємо Переяслав! Кожної суботи об одинадцятій годині на Київській площадці церква «Нове покоління» та громадська організація «Люди віри» запрошує всіх на безкоштовні обіди для всіх нужденних. Ми чекаємо вас.
Ну, я сьогодні хочу із Біблії одне слово сказати для кожного з нас. Е, Це тільки віру. Посилаєш наше життя. Боже, і ми просимо Тебе сьогодні, святий, мир для України, мир, святий, в наших серцях і в наших родинах. Боже, благослови, святий, Переяслав.
The world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, lay behind a stone.